Ця робота мені подобається тим, що треба надавати допомогу людям. Це найкраща служба в світі. На моїй зміні саме більше було ворожих атак. Брат завжди після зміни залишався зі мною і виїжджав зі мною, працювавши сорок вісім годин.
Завжди, коли звучить сирена пожежного автомобіля, телефонуємо до зміни, яка чергує, і питаємося, що трапилось, на який виїзд вони виїжджають, і стараємося допомогти навіть в той випадок, коли ми не на роботі. Поступило повідомлення про пожежу на третьому поверсі, де ми з братом вирішили виїхати на цю пожежу, допомогти своїм колегам по третій зміні. Біля під'їзду, подивившись на п'ятому поверсі, були люди, яким потрібна була допомога, де ми застосували рятувальний капюшон і вивели людей на свіже повітря.
Переживання завжди є за братом, навіть якщо він виїжджає сам, є бажання просто поїхати до нього там і подивитися, що допомогти йому.